Всім привіт, друзі! Сподіваюся, у вас все добре, гарно протікає день, проходить. Сьогодні хочу подивитися, ставила я на укорінення от таку пітуньку. Коли я її придбала, вона мала таку форму, мені не дуже подобалося. Хотіла я, щоб вона більше заповнювала горщик, і довелося мені її обрізати. Вже вона прийшла в норму. От ми можемо бачити, що вона вже така гарна, величенький такий вже кущик. Але давайте ж подивимося, що з цими частинками, що я відрізала і попробувала вкорінити. Так, от, власне, от так виглядають рослинки. Тут їх було більше, мені здається, одну чи дві я вже прибрала геть, тому що вони не пускали росточків. А оці, мені здається, що вже будуть мати корінці, оскільки ми бачимо, що ось ця навіть квітку вже почала закладати. Тут в цей також вже щось є зелене. Зараз обережно дістану їх з ґрунту і подивимося з вами, що ж в нас, чи там є вже корінці. Ну що, отже, що я тут бачу? Що ось ця рослинка має вже корінці, гарно їх вже видно. От вони. А решту, хоч вони і попускали вже маленькі росточки, росточки видно, зелененькі, гарні, але корінців немає. Немає. Тут також зелененький вже росточок є, а корінців немає. Що буду робити? Значить, підготувала 4 стаканчика для рослин. І зараз посаджу їх в стаканчики і буду сподіватися, що і 3 рослинки також інших пустять корінці. Оскільки ось ця вже пустила корінці, маю надію, що і інші також проростуть. От що в мене вийшло. Ось ця вже з корінцями. І от в цих трьох будемо чекати, як вони будуть розвиватися. Дуже хочеться мені, щоб вийшло. Ну, вже в цей, я думаю, що сумнівів немає, що гарно буде розвиватися цей черенок. Ну, а решту будемо спостерігати. Наразі всім бажаю гарного дня. До зустрічі! Давайте будемо дивитися, як будуть розвиватися квіти далі.